Африка – це материк, омитий океаном. Там завжди спекотно, природа дуже різноманітна. Частину Африки займають пустелі, там багато піску і немає достатньо води, тому мало рослин і тварин. А ось тропічні ліси. Тут живе дуже багато звірів. Леви – сильні, сміливі тварини. Вони мають гарну, велику гриву. Вдень льви сплять, а вночі полюють. А ви знаєте, хто це? Він зграбливий і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Це тварина носоріг. Носороги незграбні, товсті, але вміють швидко бігати та добре плавати. Вони травоїдні, їдять листя та гілочки дерев, траву. Впізнали цих тварин? Так, зебри. Яку тварину, що живе в нашій місцевості, вона нагадує? А відомо вам, навіщо зебрі смуги? Щоб бути непомітними, рятуватися від ворогів. У Африці живе найбільша тварина у світі – слон. Його тіло покрито товстою шкірою, має хобот. Живиться слон рослинами, захватує хоботом їжу, відправляє її до роту. Хоботом може пити воду, як соломинкою. Він набирає в хобот воду і заливає в рот. Обризкує себе водою, як з душу. Неймовірно, слони вміють плавати. А це найкумедніші мешканці Африки – мавпочки. Дуже люблять фрукти, живляться горіхами, комахами, рослинною їжею. Більшість часу проводять на деревах. Один з найцікавіших жителів Африки – це жираф. Він найвища тварина на планеті. У жирафа довжелезна шия, має ріжки. Жирафи їдять листя дерев, траву їдять рідко, бо важко нахиляти шию. Жирафи можуть довго обходитись без води. Це миролюбиві тварини.